Звільнені з полону, наші воїни та мужі. Ви назавжди герої, і ви єдині, хто може з певністю говорити, і я повернувся з пекла. Я зламаний, але живий. Я дивився в очі смерті, але не здався, вижив і повернувся. Наша мрія почути ці слова від тих, хто ще й досі перебуває в російському пеклі. Вони не просто ваші побратими та земляки, вони душі та серця родин. Які їх чекають, шукають і обов'язково знайдуть. Лише ваша участь в цьому проєкті прискорить процес пошуку та повернення зниклих безвісті та полонених. Подивіться уважно на світлини, придивіться до кожної деталі особистості, зупиніть відео і зосередьтесь. Можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Проект чекаю, шукаю, знайду. Ми голос рідних безвісти, зниклих та полонених. Ця медійна платформа шукає свого глядача, звільнених з російського полону та небайдужих людей. Давай врятуємо один одного низький уклін кожному.